На Закарпатті є унікальне село. Високогірна Колочава, що на Міжгірщині, із населенням у вісім тисяч має десять музеїв. Історію села увіковічнюють двадцять пам'ятників, а ще кілька традиційних щорічних фестивалів. До того ж, неймовірні природні краєвиди ваблять сюди туристів.
Село Колочава – це село, в якому діяв і народився останній опришок Карпат, народний розбійник Микола Сюгай. Колочава – село, яке дало всесвітню славу чеському письменнику Івану Ольбрахту. Колочава – село, про яке написано понад сорок книг і знято понад п'ятнадцять фільмів. Колочава – село двадцяти пам'ятників, десяти музеїв. Маємо також мінеральне джерело, чани з мінеральною водою, форельні господарства, унікальний птахопарк, який нараховує близько двох тисяч птиць.
Своєю унікальністю туристів приваблює мілітарна родзинка – лінія Арпада. Йдеться про угорську оборонну систему Другої світової війни, яка сягає майже двох кілометрів. До її складу входять тридцять чотири бункери, чотири з них відреставровані та містять автентичні військові експонати. А у музеї меморіалів вшановано усіх воїнів-інтернаціоналістів, зокрема і тих, які брали участь у війні в Афганістані. Особлива атмосфера панує у колочавських школах-музеях. Так, у чеській відтворено умови навчання закарпатських дітей за часів Чехословаччини у двадцятих-тридцятих роках минулого століття. Радянська школа сповна передає дух шкільництва у п'ятдесятих-вісімдесятих роках, коли на територію села зайшов ес ер ес ер.
Всі об'єкти оригінальні, які знаходилися, тобто на Тереблянській долині. Тут нема нічого десь з якихось других регіонів, все Колочавська практично коло будівлі Тереблянської долини. Тобто верхня Колочава, середня Колочава і ось центр Колочави.
Колочавська вузькоколійка – ще одна унікальність на території села. До слова, це єдиний музей вузькоколійки в Україні. Ешелон складається із паровоза та десяти вагонів, у яких експонати відтворюють історію Карпатської залізниці. Мабуть, найцікавішим для гостей Колочави є тутешній музей-скансен під відкритим небом. На території старого села відтворено трьохсотрічну історію верховинської місцевості, відображено умови і побут місцевих жителів протягом століть.
Практично відтворено Колочава останні триста років. Тобто за часи Австро-Угорщини, за часи Чехословакії, за часи Венгерської та колишнього Радянського Союзу. На території музею Старого села, тобто є чотири музеї: Старе село, Колочавська вузькоколійка, Національно-визвольний рух та Колочавські бокораші. Ось як Верховинське село розвивалося за цей період, так воно і відтворено.
Хати вівчаря, Шустера, Бондаря, Ткача, жандармерія, бджолинець, музей Ольбрахта Егана, пам'ятник опришку Шугаю, єврейські бужня та корчма. Ось далеко не весь перелік об'єктів, які є на території скансену. Тут також готують і цікаві атракції для відвідувачів.
Однією із найвідоміших родзинок є пам'ятник заробітчанам. Крім того, тут є Колочавський бокораш, музей лісництва та плотогонства. І це далеко не повний перелік принад Колочави. А ще влітку тутешні гірські полонини запрошують на школу вівчарства. Якщо ви любите гірські краєвиди, чисте повітря, прагнете дізнатися більше про автентичність закарпатського села та відчути гостинність місцевих мешканців, точно маєте навідатися до Колочави.